У нас тут виходить як сіра зона. Тобто це все сіра зона. Ближайші, де вони стояли, це Мала Олександровка, ліс, ну вони підходили сюди. Вони всі тут підходили, тут все заміновано, не поля, нічого не обробляється, в ліс не ходимо, вже, мабуть, вже й не підемо туди, тому що розтяжки і все. До війни, значить, ми займалися, ну і зараз займаємося сільським господарством. Вирощування зернових культур, олійних культур, ну, трошки є і було хазяйство, тобто саме, ну, свині. Поставили сонячні панелі тільки, потратили більше мільйона гривень і їх розбили. Панелі. Отака панель $200 було, а їх таких 70 штук. Тобто ставили під зелений тариф, вложили, 28 числа повинні вже були отримати, ну, якби гроші за зелений тариф, а 24-го вже розпочалась війна, нас почали обстрілювати. Так як ми знаходимося на краю села, нас тут в округі десь більше 20 прильотів було. Він тут був весь побитий. Він тут, можна сказати, тут 70% криші не було. Прильот пробивало, розбивалося, тут ось все тут побило, які крупні вже ми там позаробляли, а тут взагалі тут все світилося. На цьому же ж ангарі були і сонячні панелі. Я живу у Великій Олександрівці. У мене жили в хаті офіцери. Велика Олександрівка. Там русські були, да. Приходили вони до мене з автоматами, піднімали мене. То есть алкогольні напої питали, вигрібали з магазина все, що є, все те саме. Ну, а що, вони з автомати заходять в мене, заходили до мене, забрали в мене телефони. В телефоні були пам'ятники Бендери, Шухевичу, ну, то есть це була вірна смерть, якщо вони знайдуть. Я ходив до них, у них ротація була, вони ходили на високополе, дуже злі вже були. На високополя, в високополя вперлися, там їм ТРОшники, то есть їм дали відсіч, вони верталися в Олександровку, і вони вже були дуже злі. І ми уїхали, то есть, в Дніпропетровську область. Все тут все побросали, батько тут ще трошки оставався, ну коли вже почали дуже бити, кажу, бросай усе і уїжджай. Потім мені вже почали дзвонити, що в тебе живуть офіцери, буряти наверху охороняють. Почали, я говорю, документи шукати на хату, щоб для цього все, у нас тут Росія, ми вже тут те саме. З хати все повитягували, кроваті повитягували, матраси повитягували, посуд повитягували, холодильники. Ну, зайшли, пуста хата.
Ну, слава Богу, криша, фундамент ціла, ну то таке. Тобто приїхали сюди, все розбите, все розграблене. У мене було до 200 голов свиней, тобто новий сарай, попала міна туди і, ну, повністю він згорів. Ну, поки не відновлюємо, тому що ще трошки би є страшновато. Самі ходили по полям, на свій страх і ризик, витягували снаряди, витягували ці, там складено. Вон. Це ми все витягували. Це все якоби з цього, от, не знаю, безпечне воно, небезпечне. Це все, що ми тут. Ось. І щоб ви розуміли, були тут і заряди, йшли, дивились, бо не дай Бог, щоб на касету не наступити. Ну, зробили. Зробили, посіялися, соняшник зібрали, обробили і вже озимі посіяли. Ну, потихеньку, звісно, хазяйство, дивлюся, заводять, трошки налажується, ну, це дуже важко. Тоже боїмося, багато хто з людей, ну, не хоче, вдруг, не дай Бог, опять зайдуть, останні гроші цей. Ну, на свій страх і ризик, тому що займатися треба чимось, жити далі треба.